Доброго дня, малята! Яка пора року до нас прийшла? Весна. Перше весняне свято восьме березня. В цей день вітають всіх жінок, мам, сестричок, бабусь. А що ми можемо їм подарувати? Можна подарувати букет з квітів. Малята, давайте разом зберемо букет, а до кожної квітки ми доберемо такого ж кольору вазу. Погляньте на цю квітку. Якого вона кольору? Червоного кольору. Якого кольору вазу ми для неї візьмемо? Так, ми візьмемо вазу червоного кольору. Якого кольору ця квітка? Ця квітка жовта. Якого кольору вазу ми для неї візьмемо? Вазу жовтого кольору. Ось ще одна квітка. Якого вона кольору? Квітка зеленого кольору. Якого кольору вазу ми для неї візьмемо? Зелену вазу. Якого кольору ця квітка? Ця квітка синього кольору. Якого кольору вазу ми для неї візьмемо? Ми візьмемо для цієї квітки синю вазу. Молодці, малята! Ось ми і зібрали квіткові букетики для наших мам, сестричок чи бабусь. Також можна привітати їх віршиком, піснею чи намалювати для них малюнок. А я буду з вами прощатись, малята. До наступних зустрічей!